Мені вже було років вісімнадцять, я дивилася відео. В тому відео просто показували, як позбавляють життя тварин заради м'яса. Там була просто якась музика драматична, але не було якогось пояснення, не було звуків самих тварин. І єдине, що було вказано до цього відео, що після його перегляду ви більше ніколи не зможете їсти м'ясо. Ну і знаєте, я клікнула на це відео з такою думкою, типу, ну-ну, спробуйте мене переконати. Глянувши його, так, я побачила вживу, як це відбувається, але в моїй голові була така думка: я ж знаю, звідки у мене м'ясо на столі. Я розумію, що це була тварина, а тепер це а, її труп. Я якось взагалі ні над чим не задумалася в той момент, а просто продовжила жити своє життя як є. Також я думаю, що справа в оцьому моменті, в тому, щоб, що це є складно себе змінити. Тобто багато людей, вони навіть можуть дивитися ті самі відео, а, і так само, як я, вони подумають, вони закриються цією а, плівкою а, про те, що, ну, е, я все знаю, я все розумію, але, типу, я не буду змінювати своє життя, е, і я не буду думати про ці страждання, тому що мені так зручно жити. Тобто я в той момент навіть не задумалась, задумалась про те, що, можливо, колись я щось зміню. Тобто думки про веганство в мене виникли набагато пізніше.